Черкаські діти виготовляють обереги для військових. Школярі виліпили десятки синьо-жовтих янголів, написали листівки зі словами підтримки та намалювали картини. Усі подарунки волонтери згодом передадуть українським бійцям на схід.
Глина оживає у дитячих руках. Хлопці і дівчата майструють здебільшого янголів, називають їх оберегами для українських вояків.
Я тільки що робила значок.
А чому ти це робила? Для кого, розкажи?
Я хотіла допомогти е, військовим, щоб вони, е, щоб, ну, вони, як сказати, вони, да, щоб підтримати їх.
Ну, щоб допомогти їм, написати, що ми підтримуємо них, щоб вони
Берегли себе, щоб
щоб зберегли себе, щоб е, повернулися живими.
повернули.
Окрім медальйонів, дітлахи оформлювали для бійців і листівки, писали слова підтримки і вдячності за їхню службу Україні.
Ну, там писали побажання для солдат.
І це все ти сам своїми руками робив, так?
Ну, бомбоны я делал.
А ще черкаські школярі ліпили із кольорової глини національні стяги. Вони мініатюрні, щоб їх було зручно носити із собою, кажуть діти.
Я делаю из глины флаг Украины.
Я виготовив прапор України, а займаюся я цим, тому що я хочу підтримати нашу армію, тому що зараз там, на Донбасі, не найкращі місяці, не найкращі дні.
Згодом на схід поїдуть і патріотичні малюнки. Їхні автори сподіваються, що картини прикрашатимуть військові казарми.
Тому що козак, він був перший прикордонник, вони захищали нашу страну від ворогів.
Два. Угу. Ти хочеш цей малюнок комусь подарувати.
Да, я б хотів би подарувати солдатам тим, які захищають схід.
Дитячі поробки передати прямо в руки військовим пообіцяли волонтери. За декілька днів ті отримають свої обереги і листи підтримки від черкаських дітлахів. Юлія Парпенко, Тетяна Волочай, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.